Реабілітаційний центр «Титанові» відкрили у Києві. Його звели у рекордно короткі терміни, усього за 3 місяці. Там вже активно займаються півсотні ветеранів, які втратили на війні кінцівки. Заново вчаться ходити, бігати і в цьому допомагають надсучасні тренажери та методи відновлення. А от які саме, розповість Дар'я Цесарук.
На тренажерах,
Ровно ножку правою. Починаємо.
біговій доріжці і навіть в кухні.
Нам потрібно вчитися, типу, пити з усього.
Усе до найменших дрібниць вони тут вчаться робити заново. У Артема в сумці цілий арсенал інструментів. Щоби встати на протези, він закручує їх шестигранником. Ці тренувальні. Звестися допоможе підвісна система у стелі.
Для того, щоб їх страхувати, підтримувати.
Ці кроки даються йому непросто, бо після року на кріслі колісному м'язи до такого навантаження тільки звикають. Та Артем навіть попри біль все ж потихеньку йде до мети.
Я хочу повести доньку в перший клас. Така в мене ціль.
Свої кілометри на біговій доріжці поруч находжує і Сашко теж. Він сам обирає темп і швидкість. Як іде, показує камера унизу.
Я був на візку рік і 3 місяці. Коли перший раз став на ноги, ну, це аж появилася в два рази більша мотивація ходити.
Вона антигравітаційна. Простими словами, під дією тиску там усередині створюється ефект невагомості. Тобто впасти неможливо, а от навчитися ходити знову цілком реально.
Це космічні технології НАСА. Воно розвантажує навантаження на протез, на куксу. Пацієнт відчуває, що він іде.
Кілька підходів правою і ще стільки ж лівою. Іван поки навантажує тільки обидві ноги і таз. Укріплювати куксу руки поки зарано.
Йому 5 днів тому зробили, трохи видалили кістку. З цього ми не можемо поки качати верхню частину.
Російські кулі роздробили йому кисть. І хоч як сильно за праву протягом кількох днів боролися медики, втім врятувати її так і не змогли.
У мене ця інфекція турнікетна йшла в організм. У мене відмовили нирки.
Тобто це по факту зробили, щоб врятувати вам життя?
Мені сказали або мінус рука, або не факт, що ми тебе врятуємо.
Їхні травми надскладні, ампутації зависокі, а отже, щоби повернути собі здатність і ходити, і рухати рукою, потрібні й сучасні методи відновлення.
Ми починаємо з найпростішого: взяти пляшку для того, щоб пацієнт був максимально незалежним.
Для когось це повсякденна рутина, для тих, хто тільки одягнув протез, щоденна тяжка праця. У Василя немає обох рук. Керувати своєю біонічною поки вчиться. Це вдається не з першого разу.
Важко ним вчитися. Я думав, що буде простіше, але по американському протоколу то 3 роки треба навчатися.
Ну а так як ми українці, то я думаю, швидше вийде.
Щоби це все запрацювало, переймали досвід європейських та американських центрів. Новий дасть змогу реабілітовувати іще більше ветеранів.
Кількість ветеранів з втраченими кінцівками, поранених дуже багато. Тому це стало доцільно. Ми зрозуміли, що активність, спорт в програмі реабілітації – це 30%.
Реабілітаційний центр звели усього за 3 місяці. Це рекордні терміни, і нині тут 50 пацієнтів. Дар'я Цесарук, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.